У мене в руках найлегше розкладне крісло. Воно повністю безкаркасне і дуже зручне як для сидіння, так і для щоденного сну. Вага всього 15 кг. Це у нас іде крісло Арго шириною 80 см і розкладається в спальне місце. У нього є декілька положень розкладання. Ось таке це в нас просто ви сидите, відпочиваєте. Також є положення шезлонг, тобто можна сісти, ножки протягнути. І є положення повністю спальне місце в розмірі 80 на 200 см. До речі, ширина може бути більша. У нас на складі є такі готові крісла і 90 см ширини, якщо вам такий розмір стає. На ньому йде повністю зйомний чехольчик, і воно безкаркасне, але витримує 120 кг навантаження однієї людини. Тобто при такому навантаженні крісло понад 10 років служить. Крісло або диванчик. У нас є багато відгуків саме про цю модельку. Зручне спальне місце, вище середнього по жорсткості. Якщо кинути подушку, можна собі зручно спати. Особливо актуально зараз, коли люди в коридорі проводять свої ночі під час повітряної тривоги. Тому, якщо крісло Арго цікавить, у нього йде безкоштовна доставка по Україні, тому що ми його відправляємо вакуумованим і скрученим. І можна взяти в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Якщо зацікавило, сайт Soloha.ua, там забийте в пошуку Арго, і в шапці профілю є телефончик для зв'язку. Звертайтесь.